На початку цього відео я хочу вас попросити натиснути лайк під цим відео, написати коментар, підписатися на мій канал, розказати про нього друзям. Таким чином ви дуже-дуже мені допоможете, я вам буду дуже-дуже вдячна і буду намагатися створювати для вас ще більше якісного і корисного контенту. Дякую! Якщо ми говоримо про якийсь старт кар'єри чи планування кар'єри своєї дитини, чи ви розглядаєте, що ви можете робити взагалі в майбутньому, як ви можете заробити собі на хліб, забезпечити себе, свою родину і так далі, чи ваша дитина, щоб змогла забезпечувати свою родину, потрібно досліджувати взагалі тенденції, потрібно досліджувати ринок праці, потрібно розуміти актуальність професії зараз і чи буде та професія актуальна через 20-30 років, да? Тому що прогрес, він не стоїть на місці, і якщо не станеться глобальна якась катастрофа, кінець світу, світова війна, яка всіх знищить, то тому потрібно розуміти, що прогрес, він буде рухатися далі, будуть професії змінюватися, вона буде адаптовуватися до технологій, які будуть от на тому проміжку часу, і взагалі чи буде актуальна та професія, яку ви хочете здобути, або ви хочете, щоб здобула ваша дитина. Тому зважайте на якісь аспекти дійсно, чи технологічно, так, ця професія, вона технологічно буде розвинена, чи вона буде вимирати, вона буде ставати неактуальною. Вона також зважайте, чи ця професія, вона відчуває якісь кризові стани, так? Тому що якщо ми говоримо про епідемію, так, ми всі були чудовими свідками, які професії так відразу просто впадають в якусь кому, і ці люди з цими професіями, так, на цих посадах вони просто втрачають роботу. Тому потрібно ще дивитися на те, наскільки є професія кризовою. Тобто, як вона реагує на кризові ситуації, на епідемії, на війни, на якісь кліматичні зміни, що теж нас можуть затронути, так? Тому ось на це зважайте. Підсумовуємо. Тобто вид зайнятості у майбутньому для вас чи для вашої дитини має враховувати фактори: актуальність, технологічність, вразливість, ну і фінансову, взагалі фінансовий цей економічний аспект, наскільки вона буде взагалі оплачуватися, скільки за неї будуть платити. І коротенький приклад. У вас дитина, у вас підростає дитина, і ви дивитесь на те, що вона є досить креативною, що вона ближче, так, до якихось арт-професій, тобто вона зацікавлена у малюванні, творчості, співах, можливо, акторській діяльності, і взагалі в неї душа не лежить до математики, до економіки, можливо, до права, до правознавства, да, тому що є якби типаж, є характер людини, і не завжди характер, ментальність дитини, так, якісь її поведінкові аспекти, вони підходять до якоїсь там професії. Тобто, якщо у людини погано з концентрацією, якщо в неї погано з сидінням і монотонним виконанням однієї тієї ж справи, то навряд чи ось такі професії, які потребують довгого сидіння на місці, якоїсь монотонної роботи, підійде для цієї дитини. Тобто на це потрібно теж зважати ось максимально. І от ми зрозуміли, що у нас дитина більш творчого характеру, і вона взагалі хотіла б так розвиватися у цій сфері. І ви вже плануєте для неї якесь майбутнє і хотіли б розвивати у цьому напрямку. Ми візьмемо дві професії. Ми візьмемо професію, наприклад, актора, і ми візьмемо професію графічного дизайнеру. І ми заглядаємо у майбутнє, що взагалі технологічно готує нам майбутнє. Тобто ми бачимо вже тенденції цього світу, і ми розуміємо, що навряд чи вони зміняться. І ось, якщо ми візьмемо кар'єру актора, так, цю професію, то ми бачимо, що зараз технології графічно розвиваються таким чином, що скоро графіка буде на такому рівні, що, в принципі, акторів не потрібно буде так багато. Тобто людство зможе створити собі такого актора у віртуальному світі з такою якістю, що ти взагалі не зрозумієш, чи це жива людина, чи це намальована людина. І тому професія акторів може з часом втратити свою актуальність, тому що буде простіше створити графічну людину, чим наймати живу людину і працювати з нею, тому що у людей є фактор, так, Не з першого разу взагалі YouTube запишеш, тобі потрібно декілька дублів. А коли ти розробляєш у віртуальному світі, то, в принципі, там оцей час на вивчення ролі, я не знаю, він дуже сильно скорочується. Хоча б у цьому. І ти можеш собі створити героя таким, яким хоче заказчик, чи хочеш бачити ти. І тобі не потрібно підбирати цих акторів дуже довго. Тим паче, що зараз є вже така база, що ти можеш скомпілювати взагалі любе голубе, і буде тобі той актор або акторка, який тобі потрібен. Живий театр, так, ну, можливо, він буде існувати як такий окремий вид мистецтва, але він не буде настільки розвинений і, можливо, не буде такий оплачуваємий, так? Тому що, напевно, і зараз саме таке театральне мистецтво, я не думаю, що там дуже великі зарплати. Отже, якщо від полеміки цієї відійти, так, ми розуміємо, що от в графічному сенсі буде дуже великий розвиток, тобто будуть малювати мультфільми краще, фільми, реклама, сайти, якісь 3D-візуалізації. І ось графічний дизайнер буде гарною професією. І є плюси у цій професії, так? Тобто у кожної професії є плюси і мінуси. І ось ця професія, вона дуже значно переважає по всім оцим аспектам, що ми з вами проговорили. Актуальність, технологічність, вразливість до катаклізмів і фінансове благополуччя, так, вона є більш на високому щаблі, ніж акторське мистецтво, тому що вона є, якщо розглядати по ось цим аспектам, так, то вона розвивається, вона зараз є досить розвиненою. Графічний дизайнер може працювати віддалено, тобто сидячи вдома, чи не вдома, чи переїхати в якусь іншу країну і продовжити там працювати. Ось тому і отримувати за це непогані гроші, давайте будемо казати правду. Тому ось ця професія, вона є більш перспективною і вона більш є надійною, чим професія актора. Будемо закінчувати. Вірю в вас, скоріше нам перемоги та слава Україні!